У двох ліцеях Житомира реконструювали укриття. Тепер там яскраво, тепло, а головне – безпечно для дітей.
Я коли перший раз зайшла, це було приблизно десь 1 вересня, я заходжу, дивлюсь на це, і в мене прям очі, ну я не могла повірити, тому що я не знала, що проходить якийсь ремонт або ще щось, і я була в захваті, тому що те, що було раніше, те, що є зараз, ну це не можна зрівнювати взагалі.
Укриття відповідають усім стандартам ДСНС. Там є декілька виходів, вентиляція та опалення. Простір розподілений на зони. Є парти та стільці, тож діти зможуть продовжити уроки навіть під час повітряних тривог, а також м'які пуфи, щоб перепочити.
Дійсно масштабні зміни, тому що, спілкуючись з дітьми та моїми друзями з інших шкіл та інших навчальних закладів, я з гордістю можу похизуватися тим, як воно виглядає зараз. Я з гордістю можу розказати, що ми маємо, що ми можемо тут робити. І дійсно у інших це викликає захват.
В одному з укриттів є навіть їдальня, тож школярі мають змогу підкріпитися, не наражаючи себе на небезпеку. Старшокласники вже роздумують, як використовуватимуть приміщення у позашкільний час.
Плануємо дійсно в подальшому проводити різні заходи. Навіть тепер ми маємо проєктор, тому можемо влаштовувати кіновечори.
Кошти на реконструкцію укриттів виділив міжнародний донор Freedom Holding Corp.
Загальноукраїнський проект. Ми вже зробили 28 укриттів і ще добираємо ще 4 по цілій країні. В Житомирі ми зробили 2, і приблизна вартість – це десь біля 3 мільйонів гривень одне укриття. Це без меблів, меблі окремо.
З міського бюджету Житомира також були виділені кошти на оснащення декількох кімнат в укритті. Однак Сергій Сухомлин розповідає, він як міський голова завжди зацікавлений у міжнародних програмах фінансування.
На сьогодні багато інших викликів: і підготовка до опалювального сезону, і допомога військовим. І тільки величезна подяка всім тим благодійникам, які турбуються про дітей, турбуються про громади, приходять, допомагають.
Загалом у Житомирській області укриттями забезпечено 92% навчальних закладів.
Безумовно, Житомир є лідером і хедлайнером, і ми орієнтуємо наші учбові заклади саме на місто Житомир. Мені приємно чути, що всього 3 навчальних заклади залишилось іще без укриттів і роботи ведуться. Наша основна задача – це безпека наших дітей під час освітнього процесу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.